Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами, знову доня знімає, тато розповідає. Вибачайте, <laughs> довго не виходили, ну виновен я. Визнаю свою вину, поясню чому. Е, донька навчається і працює одночасно. Субота, неділя, вихідний. Ну, от я такий батько. Півдня в суботу дав відпочити, і доня вперед, давай, їдемо, куди їдемо. Будеш вчитися, їздить на машині, і записую її в автошколу. То от, в суботу після обіду в неї заняття зі мною, я катаю, пробую, бо захотіла доня ні тільки на механіці. Автомат автоматом, але я буду вчитися на механіці. І завтра вже на десять в автошколу е, навчання. Е, так, ну а чого так? <laughs> Поясню. Е, пошкодив коліно дуже, вибачайте, сижу на колесі. Е, і вже я так думаю, мабуть, я так само, як і праве, вже дорвав меніска. Ну, вже в понеділок травматолог скаже. Хоча що скаже, я вже і так знаю. Догадуюся, як то кажуть. Ну нічого, буде доня возить, буде доня тоді вже керувати, батько старіє, правда, доня? Так, тема відео. Відволіклися. Е, так як і обіцяв, е, по фільтру, по маслу розповісти за ту ситуацію, яка в мене була, коли пропав тиск масла в двигуні. Тиск масла в двигуні нашого Юто, тракторця. Це було минулої осені. Так, відорав я цілий день, заглушив тракторця, покинув його на вулиці в дворі. Ще тепло тоді було. Зранку вранці приходжу, заводить, доорювач ще було чотирнадцять сотих, завожу, тиска масла нема, горить лампочка контрольна. Та йолки, як так, не, не можу зрозуміти, що сталося. Ну, ви всі знаєте, в мене ще додатковий стоїть механічний показчик тиску масла. Я на ньому також немає, пусто. Заглушив. Ходив, ходив, ну як, ну масло ж перевірив, масло є, під ним калюжі немає, ну як. Ну. Добре, дзвоню на сервіс. Добрий день, добрий день. Така-така штука, пропав тиск масла. Вони зразу питання, який масляний фільтр стоїть? Я кажу, ну як який? Ну, підібрав аналог. А покажіть, а що? Зараз я вам покажу. Ой, вибачайте, буду підкульгувати якось. Пробувати ходити, пробувати стояти. Так, кажу, ну отакий в мене підібраний фільтр, отакий Bosch P тридцять тридцять три. Ну, а перед тим стояв у мене отакий заводський фільтр джі екс нуль сім нуль вісім. Це на ньому я ще обкатував тракторця. Так, ну мені говорять, А, ще трошки відволічусь. Де ж я взяв цю маркировку? Ну, я, як і всі, на просторах Ютуба знайшов дядька, який підібрав собі такий фільтр, поставив теж на Юто. Не буду я його хаять, не буду казати, у кожного своя є думка, у кожного свій вибір. Е, ну, фільтр підібраний неправильно. Він собі підібрав і на ньому їздив. Ну, це ж підібрав і я. Що мені говорить той майстер? О, масло знову ще капає. Зараз тряпочку візьму. Що мені говорить той майстер на сервісі? Каже, скоріш за все, ситуація у вас така. Е, масляний фільтр. Всередині є е, редукційний клапан. Коли забивається бумага, е, відкривається редукційний клапан, і масло по прямій, без очистки, йде по прямій в двигун. Так? І в вашому випадку десь під редукційний клапан попала стружечка, приклинив той поршеньочок з пружинкою і тиску немає. Розбирайте, чистіть і міняйте фільтра. Фільтр не підходить, він не витримує, його не хватає на це масло. Ну, думаю, добре, ладно, будемо потім розбиратися. Знаходжу в сумці, ця, що в мене була із тракторцем ішла, запасні фільтра були. Ставлю я фільтра, розбираю я той редукційний клапан. Ну, до речі, про редукційний клапан скажу два слова. Ну, хлопці, хто мотори розбирав, мотористи, думаю, знають. Як правило, то редукційний клапан стоїть в парі з масляним насосом поддоні. Ну, у нас тут він винесений на наружу, на корпус масляного фільтра. Ну, не забувайте, цей двигун, е, динозавр ще той, йому ну, майже сто років цьому двигуну. Цей двигун е, скоп-, скопірували по ліцензії китайці із е, двигуна Перкінсон. А потім уже КМовські двигуни пішли вже від е, Ютовського. Вже якби скопіювали, трошки облегшили його. Там він е, і крутний момент, до речі, менший. Якщо в ютовського цього двигуна крутний момент дев'яносто один кілоньютона, то у КМовського вісімдесят дев'ять. Не набагато, але різниця є. І запчастини не взаємозаміняємі. Хоча об'єм двигуна однаковий. Так, ідем, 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 ідем. О, візьму фонарик, Доня показує. Зразу візьму фонарик, покажу ж вам той редукційний клапан.
Так. Ну, ось, дивись, показує. Ось, ось за шлангочкою, ось така гаєчка колпачкова. Відкручується гаєчка, ну це разом і контрогайка. Шайба і викручується з другою гайкою клапанець. Там пружинка і такий конусоподібний поршеньочок тут стоїть всередині. Конусоподібний поршеньочок. І так дійсно, під той поршеньочок маленька така крупиночка, стружечка попала, приклинив і все. І тиску масла немає. До речі, фільтр вже стоїть другий, зараз до нього дійдемо. І попала стружечка. Ну що зробив? Просто баночка, налив солярки, перемив клапанця, поставив назад. Гайка, контргайка, там під отвертку ще болтик по центру. І оце ж він регулює тиск масла. До речі, я коли зібрав, поставив, вже запустив. На холодну в мене давало п'ять атмосфер тиск, а то стало чотири з половиною. То просто відпустив контргаєчку і на четверть витка крутнув викруткою і зафіксував контргайку. О, тиск піднявся. Підняв собі до п'яти, як було, ну, бо клапанця ж розбирав, тиск збився. Регулювання там дуже тонка, така заводська настройка. Е, підняв собі до п'яти, все, і оце до, прогрівається, він падає до чотирьох з половиною, е, до, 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 до чотирьох. І так, як же я підібрав фільтра уже ж тепер той, що потрібен по всіх характеристиках. Як же ж е, вимоги які до цього фільтра. Ну, давай я тоді вже риться, згадувати і технікум, і е, свого досвіду, як же ж підібрати. Надо підібрати з такого двигуна, який працює в таких самих умовах, як працює цей двигун на тракторці. Е, знаходжу я, от, якщо не помиляюся, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік, вроді би так іде, е, Volkswagen Caddy другого покоління з мотором один і дев'ять, в якого немає там ні сажового фільтра, ні каталізатора, в общем, нема допоміжних систем всіх. Всіх. Про, простий динозавр з простою Т Н В Д, з простою форсункою. Так, от получився у нас отакий фільтр.
По всіх, по всіх параметрах маю на увазі кріпленнях, різиночках, різьбі, вони ідентичні. Різницю таки ви бачите, навіть візуально. Це ось рідний фільтр, це ось підібраний. Тобто, те, що я говорив, от, наприклад, цей фільтр розрахований на сто літрів очистки масла, отакий фільтр розрахований на двісті літрів очистки масла. Ну, це все я вам моделюю ситуацію, щоб було понятніше. Бачите, фільтруючі елементи в два рази більше. От, значить, нам він повністю підходить. Ну, єдине, що буде, ну, на грам, грам сто п'ятдесят, мабуть, чи двісті, більше зальється масла в двигун. Ну, заповнити тепер же ж фільтра потрібно. От це я підібрав фільтр. І ще, доню, якщо я не забуду, нагадай мені, скину ссылку. Дуже цікаве знайшов відео, хлопці такі профі, на станках випробовували всі типи фільтрів, які у нас на сьогоднішній день існують в продажі. І от по їхніх всіх показниках, там таблицю таку вони вивели. Перше місце Манле, до речі, зараз він стоїть на тракторці. Ну, не дешевий він, не дешевий, шістсот п'ятдесят, щось під сімсот гривень Манле. Потім Ман фільтр, трошки дешевше він. І от третій я вже не пам'ятаю. Ну, я думаю, відео подивитеся, вже потім самі скажете. І Bosch, якщо не помиляюсь, п'яте чи шосте місце. Випробували як е, редукційний клапана, тиск на якому спрацьовує. Випробовували е, зворотній клапан. Тут резиночка, яка не дає, щоб масло відкатувалося назад в поддон. Тобто, ну, багато параметрів, подивитися. І от е, перейшов на такі фільтра. Так, так, фільтра показав, розказав, відкинув. Масла. Розказую тепер за масла. Мої підписники всі знають. Е, з перших днів, як тільки ми купили тракторця, було залите таке масло. Масло е, полусинтетика десять ве сорок. Для е, тяжкої грузової техніки, як для моторів дизельних, так для моторів і бензинових. Ну, як би так сказати, універсальне масло. О, знаєш, доню, що я ще забувся сказати. Я зараз, мабуть, вернусь до фільтрів. Дуже такий важливий нюанс, вже вибачаюсь, потім вернемося до масла. Чому іменно я вибирав, щоб е, простий був двигун? Тому як оцей фільтр розрахований на допоміжні системи очистки, такі як сажовий фільтр, каталізатор, клапани Е Г Р, Дожиги, розумієте, от він і на менший <clears throat> об'єм масла, на меншу пропускну спроможність і розрахований. Чому його і не вистачає? <clears throat> Чому я от і вибирав по такому динозавру, як я сказав. Так, вертаємось до масла. Нарешті все, домовився, привезли, домовився зі своїм торговим цим менеджером. З'явилась лінійка, полусинтетика, ел ел ікс, дизель десять ве сорок. ел ел ікс з розширеними можливостями, маркировка. Чисто для дизеля, все те саме з фрикційними миючими присадками. Ну, кому буде цікаво, то вже може в слідчому відео скину маркировку, як уже точно воно розшифровується. То зараз от е, залито таке масло. Так, повітряний фільтр, ось коробка ще від нього лежить. Хто може з нових підписників не знає, то е, перероблений у мене із масляного контактного фільтра на е, паперовий е, повітряний фільтр е, е, Nissan Navara. Стоїть у мене Nissan Navara. До речі, зараз підемо, відкриємо, мені самому цікаво. Вже оранку відорали. Що ж там робиться в тому фільтрі? Е, давай, доню, підемо подивимося. Разом і протрем, якщо буде потреба. Вибачайте за моє кульгання, але еле тримаюся. Так, тракторця я мив, до фільтра я не лазив, не було потреби. Зараз подивимося, що там, що там робиться. А, ну є якісь пороха, да. Є, да. Є пороха. Ну, а так візуально, Тоня, ну покажи, там листя є різні такі всі крупи, фільтр більш-менш чистенький. Є, бачу. Ну що, таке зараз ми протрем діло. Все. Ну, умови ви бачили, який він грязний був. Ви його бачили. Так, до речі, кому цікаво, знайдете на каналі відео з повною переробкою, як з чого він складений. Вже, я думаю, знайдете. Подивитися. Так. Йдемо далі. О, до речі, покажу вам ще, як обіцяв, плуга. Мабуть, Доню, в кінці вставимо відео кусочок. Вже про оранку, про плуга буде пізніше відео.
Угу.
Ну, хоч просто покажу, бо е, багато людей пишуть, покажіть розміри гребінки. Якщо, а той гребінки вже давним-давно нема. Щось вона мені так не, не, не дуже була до вподоби, і від того я її переробив. Зараз отака борінка в мене. Е, так, пробуємо розкладати.
Ще відволічуся, ще до такого дійшов, що все-таки буду ставити, робити передплужники. Купив я передплужники з плуга П Л Н тридцять п'ятого, так, зі стойками. Вони нові, але це, як сказати, виставочний варіант, вони підржавіли, то люди за нормальну ціну віддали і будемо все-таки ставити. Ну от плуг оре в землі, от як пахотна земля, ну стеле все хорошо, як тільки стерня, як тільки солома, ну відсотків там ну, до дев'яноста він то соломи і ховає, і культиватор якби перероблює все. Ну от хочеться мені зробити так, щоб він от в ідеал орав. То будемо перероблювати. Стремянки я вже такі купив. Купив стремянки від кріплення колеса чотири штуки. Тому кріплення зроблю сам, стремянки є. І вже тоді хочеться мені довести вже цей плуг до ідеалу. І пізніше, мабуть, ще й поставлю текронові полиці, щоб менше залипало. Бо так як є плуги, ну, ціни на них, що набагато дешевше модернізувати цього плужка. Так, і так розкладаємо. А, ще ж скажу, чого ж я так завжди воюю за цю компактність, зручність. Ну, я як подивлюся, ну вже вибачте, ну, таких труб, як нацепляють, а один показує, розказує, ті труби по два метра. Я дивлюся, ну к чому ті труби? Ну так це ж ого, це ж сам Вася Пупкін зробив, і я таке зроблю. Я дивлюсь, ну люди добрі, та це ж простіше, легше це все зробити. Ну його ж якось треба зберігати, десь як під якимсь навісиком. Ну на тих, на тих трубах, ну вибачте мені, бельё сушити можна. Ладно, компактність показую. Борінка. Е- відкинулася, так. Це защолочка в мене, це ще з механізму із сівалки. Відщолкнув. Ось, ось, так само відвожу назад. До речі, вибачаюся за наш творчий безпорядок. Це ми нашому тузіку будку робимо. Он стоїть, так ми тут в домі плануємо. Так, і знову та сама система, так само на гачечок накидається, все. Таурепчик невеликий, регулюється. Е, ну, це задній конець борінки. І вона працює. Відео ви бачили. Працює суперово. Причому, що не треба великих конструкцій мат. І опять заводимо. Зараз приподниму, бо нога болить. О, так. Опять защолочка, закрилась. Все. І беру просто цепочку на зубах, на всякий случай кидаю, хоча вона в мене ще ні разу не відкрилась. Все. І в такому положенні, подумайте самі, можна заїхати чи під забором де, чи під деревиною де виорати. Немає отих труб, отих цепурів. Ну, я нікого не критикую, але я завжди стараюся, щоб була якась компактність. Тому як його десь під навісиком хранить треба, десь щоб воно не торчало, не ходив, не спотикався, ті самі коліна не відбивав. Так, ну що, будемо ми вже е, закруглятися. Е, слідуюче відео, там буде вже три в одному. Бо багато назнімали. Буде наш і культиватор, е, хто може з нових підписників не бачив, саморобний грудобій. Е, Гребінка ззаду працює, ну як фреза. Дуже сподобалося. Це другий сезон уже він. Також перероблена з кінської польської сівалки. Сівалочка наша буде до нашого тракторця. І ще е, в шорцах ви бачили каток із старої резини, з фури, резина, каточок. Три в одному буде відео. Вже подивитесь, як ми працювали. Ну, а наразі все. Всім доброго здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.